Підготовка до Н М Т з біології, розділ закономірності спадковості і мінливості, тема генетика як наука, закономірності спадковості організмів. І перша практична робота. Томас Морган досліджував спадковість низки ознак у плодових мушки дрозофіли. В одному з експериментів учений досліджував дві ознаки – забарвлення тіла, сіре та чорне, і форму крил, нормальні та зачаткові. Дослідник схрестив дигетерозиготну за цими ознаками самицю з мутантним самцем, який мав чорне тіло та зачаткові крила. Як видно, за результатами схрещення, співвідношення фенотипів у гібридному поколінні сильно відрізняється від очікуваного за законом Менделя. Це пояснюється тим, що частка утворених дигетерозиготною самицею некросинговерних, тобто не рекомбінованих гамет, становить. І так, в основі завдання наведено рисунок, в якому представлено результати зчепленого успадкування деяких ознак у дрозофіли. Для визначення цього завдання необхідно знати особливості явища зчеплення успадкування. Явище зчепленого успадкування Морган довів за допомогою досліду, описаного в умові завдання. Як видно, в результаті схрещення співвідношення фенотипів у гібридному поколінні сильно відрізняється від очікуваного за законами Менделя. Це пояснюється тим, що частка утворених дигетерозиготною самицею некросинговерних гамет становить вісімдесят три відсотки. Тобто сорок один і п'ять відсотка нащадки мали сіре тіло і нормальні форма крил, сорок один і п'ять відсотків чорне тіло і недорозвинені крила. Наступна задача. Забарвлення в норок визначається одним геном з повним домінуванням. Схрещування коричневої норки з сірою дало лише коричневе потомство. Тобто це йде, говориться про перший закон Менделя. У другому поколінні отримали коричневих та сірих норок. Це говориться вже про другий закон Менделя. З якою ймовірністю серед них слід очікувати появу гетерозиготних? Ми проведемо схему схрещування, що в першому поколінні коричневі та сірі отримали сто відсотків коричневі, тобто коричневі є домінантною, сірий рецесивною, і в другому поколінні ми схрещуємо між собою коричневі і бачимо ось таке співвідношення.
Ось таке співвідношення один два к одному за генотипом і три к одному за фенотипом. Питання у другому поколінні. З якою ймовірністю серед них слід очікувати появу гетерозиготних? Ми пам'ятаємо, що є у нас гомозиготні хромосоми, є гетерозиготні хромосоми. Гетерозиготні, коли А велика, А мала, і, на, і Б маленька, Б велика. У нас тут іде А велика, А мала. Їх два. І А большая, А большая теж два. Тому вірогідність ми можемо сто відсотків розділити на чотири, це вийде по двадцять п'ять відсотків. У нас гетерозиготних дві, А велика, А мала. Тому двадцять п'ять умножаємо на два, це буде п'ятдесят відсотків. Тому ми можемо сказати, що ймовірність серед них очікувати появу гетерозиготних, можемо сказати, як гетерозиготних, як і гомозиготних, теж становить п'ятдесят відсотків. Тому відповідь п'ятдесят відсотків. У хлопчика перша група крові, а його сестри четверта. Які групи крові мають їхні батьки? Ми можемо подивитися на таблицю схрещування груп крові, група крові матері, група крові батька і групи крові дітей. Якщо в хлопчика перша, а його в сестри четверта, то ми можемо сказати, що в групи батьків друга та третя. Але якщо ми не маємо цієї таблиці, ми можемо записати ось таку схему. Перша група крові з'єднується з четвертою групою крові, виносимо гамети і з'єднуємо між собою і отримаємо другу та третю групи крові. В таких задачах треба пам'ятати про генотип людини з різними групами крові. У нас є чотири групи крові і їх генотип, як він записується. Фенилкетонурія – спадкова хвороба, пов'язана з порушенням обміну фенилаланіну, що є наслідком рецесивної мутації. Яка ймовірність того, що в гетерозиготних батьків народиться дитина не хвора на фенилкетонурію? Що нам говориться? Основне, ми виділяємо, що фенилкетонурія, що є наслідком рецесивної мутації. Тобто ми можемо записати, що А велике – це нормально, а маленька – хвороба. Яка ймовірність того, що в гетерозиготних батьків ми записуємо материнську та отець, мать-отець, вони є гетерозиготами, виносимо їх генотипи, гамети, і в першому поколінні отримаємо ось таке розщеплення, де ми бачимо, що А велике – це у нас здоров'я, сімдесят п'ять відсотків, і двадцять п'ять відсотків у нас хворі, А маленьке, А маленьке. Тому відповідь сімдесят п'ять відсотків.
Ген, що визначає сіре забарвлення тіла дрозофіли, повністю домінує над геном, що визначає чорне забарвлення тіла. Що ми можемо записати? Що А велике – це сіра, домінантна ознака, а маленьке є чорне, рецесивна. Існування якої пари генетичних характеристик неможливо для дрозофіли. Ми можемо скористатись решіткою Пенета та зробити ось таку решітку. Записати схему схрещування, що в першому поколінні А велике А велике схрещується з А мале А мале, буде А велике А мале сто відсотків сірі. В другому поколінні ми між собою схрещуємо гібриди першого покоління А велике А мале з А велике А мале. І у нас виходить ось таке співвідношення. А велике А велике – це у нас сірі гомозиготи, А велике А мале – сіра гетерозигота, А мала А мала – чорна гомозигота. Тому існування якої пари генетичних характеристик неможливо для дрозофіл – це чорна гетерозигота, тому що у нас утворюється чорна гомозигота. Зверніть на це увагу. Протягом кількох поколінь цуценятам певної породи собак куприкували, тобто відрізали хвости, які щенята будуть народжуватись через десять поколінь. Що через десять поколінь, що через двадцять поколінь, усі будуть хвостаті. Куприкування ніяк не властиве, не притаманне генетиці, тобто це не передається у спадок. Дослідники в Інституті рослинництва від схрещування рослин редису з овальними коренеплодами отримали сімдесят п'ять рослин з круглими, сто сорок вісім рослин з овальними і сімдесят дві рослини з довгими коренеплодами. Надалі, під час хрещення рослин з круглими і овальними коренеплодами також відбулось розщеплення. Було отримано сто дві рослини з круглими коренеплодами, дев'яносто вісім рослин з овальними. Після цього дослідники висловили свої думки. Перший дослідник – овальна форма коренеплоду є домінантна ознака. Ми звертаємо увагу на кількість отриманих. Ми бачимо, що сто сорок вісім рослин з овальними, тому ми можемо сказати, що овальна форма є домінантною. Тому перший – це неправильно. Вихідні форми були гетерозиготними рослинами. Так, тому що у нас найбільша кількість отримано сто сорок вісім овальні і сто дві рослини з круглими коренеплодами. Третій дослідник – успадкування форми коренеплоду, приклад неповного домінування. Це теж правильно. Тобто правий лише другий та третій дослідник. От ми можемо побачити схему схрещування. Овальна форма коренеплоду є проміжною ознакою, проявляючись у гетерозигот, тобто не є домінантною ознакою, оскільки організми з овальними коренеплодами є гетерозиготними. Тобто записуємо схему схрещування, бачимо перше покоління, отримали співвідношення один к двом к одному, це другий закон Менделя.
Записуємо друге розщеплення і бачимо, що успадкування форми коренеплоду є прикладом неповного домінування, а вихідні форми були гетерозиготними рослинами. У дрозофіли домінантний ген червоного забарвлення очей і рецесивний ген білого забарвлення знаходиться в Х-хромосомі. Гетерозиготну червонооку самку схрестили з білооким самцем. Яка частка мух, схожих на батька, з'явиться? Зважайте на те, що мух гетерозиготна стать чоловіча. Ми записуємо, що А велике у нас червоні, а мале біле. Тому що у нас сказано, що червоне забарвлення очей і рецесивний ген білого, тобто білий у нас рецесивний. Схрещуємо самець з самкою і отримаємо А велике, А велике, А велике, А мале. І ми отримаємо по п'ятдесят відсотків. Тому відповідь п'ятдесят відсотків. Така частка мух, схожих на батька, з'явиться. У курей строкате забарвлення оперення визначається щеплено з Х-хромосоми, геном Б велике, чорне Б мале. Чорного півня схрестили зі строкатою куркою. Яка ймовірність появу в першому поколінні самців, схожих на батька? Ми записуємо, це вже є генетика статі. Ми показуємо, позначаємо статеве строкате забарвлення і чорне забарвлення. Чорний у нас півень, строката курка. Записуємо схему схрещування. Тобто в курей, як і в багатьох птахів, гетерогаметна стать є жіноча. Ми бачимо схему схрещування, і в першому поколінні у нас отримується п'ятдесят відсотків чорний півень і п'ятдесят відсотків строката курка. Тому в данко-, в даному випадку вірогідність появи самців, схожих на батька, є нуль відсотків, тому що строката курка, забарвлення якої є домінантним, передає потомству один сорт гамет, які зумовлюють забарвлення Х, Б велике. Другий її сорт, гамета Y, визначає лише стать, що у випадку є тільки у жінок. Ген, що зумовлює круглу форму плодів помідорів, повністю домінує над геном, що зумовлює грушеподібну форму плодів, існування якої пари генетичних характеристик неможливо для помідорів. Тобто завдання скеровано на перевірку вміння застосовувати знання щодо встановлених Григорієм Менделем закономірності успадкування ознак. За результатами аналізування основи завдань можна дійти висновку, що для помідорів неможливо існування грушеподібної гетерозиготи, оскільки ген, що зумовлює грушеподібну форму плодів, є рецесивним. У парі з домінантним геном він не виявлятиме, тому гетерозиготна буде кругла форма. Тому відповідь, існування якої пари генетичних характеристик неможливо для помідорів, це грушеподібні гетерозиготи. Ось у нас зображена схема схрещування.
Коли у нас круглі схрещуються з грушеподібними. В першому у нас утворюються всі сто відсотків круглі, а в другому поколінні ми круглі між собою схрещуємо і отримуємо сімдесят п'ять відсотків круглих гетерозигот і двадцять п'ять відсотків грушеподібних гомозигот. Існування якої пари генетичних характеристик неможливо для помідорів, це грушеподібні гетерозиготи. Тобто ми можемо сказати наступне завдання: за успадкування резус групи крові відповідає ген D велике, який має два алелі. D велике – це резус позитивної крові і D мале – резус негативної крові. В обох батьків резус позитивна кров. Укажіть правильне твердження. Тобто, за результатами аналізування основ завдання можна дійти висновку, що в нього йдеться про моногібридне схрещування, яке зображено на схемі. За умови повного домінування домінантна ознака проявляється як у гомозиготних за домінантною ознакою, так і в гетерозигот. В умові завдання сказано, що обоє батьків мали домінантні алелі, а про другий алель не зазначено нічого. Тобто можна припустити, що батьки можуть бути як гомозиготні, так і гетерозиготи за даними ознаками, а їхні діти можуть бути як резус-позитивними, так і резус-негативними. Це є другий закон Менделя. Тому відповідь, що їхні діти можуть бути як резус-позитивними, так і резус-негативними. Наступне завдання. Уявіть, що ви медико-генетичний консультант. До вас звернулася сім'я, батько, мати і двоє дітей, з проханням з'ясувати, чи є діти рідними для їхньої подружньої пари. Ви провели дослідження групи крові всіх членів сім'ї і отримали такі результати. У батька четверта група крові, у матері друга, старша дитина третя, у молодшої перша. Укажіть правильне твердження. Тобто тут вам треба з'ясувати, хто є рідним, а хто є нерідним. Ми записуємо дано, що батька є четверта група крові, мати друга, старша дитина третя, молодша перша. Виносимо їх генотипом, і далі ви просто з'єднуєте батьківські форми. Батько з матір'ю. Матір друга група крові, от ми бачимо за таблицею групи крові, у матері друга, у батька четверта. Тому групи крові дітей можуть бути друга, третя та четверта. А в нас сказано, що старшої дитини третя, а у молодшої перша. У нас перша група ніяк не може відбутися, тому можемо сказати, що старша дитина може бути рідною, а молодша ні.
Наступне завдання – така ж сама задача. Уявіть, що ви медико-генетичний консультант, до вас звернулася сім'я з проханням з'ясувати, чи дійсно батько є рідним дітям, які живуть в цій сім'ї. Ви провели дослідження групи крові всіх членів сім'ї і отримали такі результати. Батько перший, матір друга, старша дитина друга, молодша дитина четверта. Те ж саме, не треба нічого з'ясовувати, просто схрещуйте батьківські форми. Матір друга, батько перша. Другу з першої з'єднали, і у нас отрималась, от ми можемо побачити за таблицею, другу з першої у нас отримується друга та перша. І далі ви дивитесь на дітей. У старшої дитини друга, тобто правильно, а у молодшої четверта. Четверта ніяк не може відбутись, тому що у нас буде друга та перша. Тому можемо дійти висновку, що старша дитина може бути рідною, а молодша ні. Наступне завдання. Троє юних генетиків провели схрещування гарбузів із жовтими дископодібними плодами з гарбузами з жовтими кулястими плодами. У потомстві вони отримали три восьмих рослин з жовтими дископодібними, три восьмих рослин з жовтими кулястими, одна восьма рослин з білими дископодібними, одна восьма рослин з білими кулястими плодами. Юні генетики висловили свої думки щодо цього. Оцініть їхню правильність. Перший генетик – білі плоди – домінантна ознака. Ми дивимося, скільки у нас було найбільше гар-, гарбузів. Три восьмих жовті, три восьми жовті кулясті. Тобто ми можемо сказати, що жовті, дископодібні та кулясті є домінантними ознаками. Одна восьма з білими дископодібними і одна восьма з білими кулястими. Це є рецесивні ознаки. Другий генетик, одна з вихідних форм була рецесивною гомозиготою за ознакою форми. От ми можемо побачити схему схрещування комплементарна взаємодія генів, коли у нас схрещує сферична форма гарбуза з сферичною. У нас отримується дископодібна. А в другому поколінні ми можемо побачити як дископодібне, сферичну та видовжену. Третій генетик, обидві вихідні форми були гетерозиготні за ознакою кольору. Тобто, аналізуючи основу завдання, можна констатувати, що в завданні йдеться про дигібридне схрещування. Дигібридне схрещування – це схрещування особин, які відрізняються за двома парами ознак. Закон незалежного успадкування ознак роз, е, засвідчує, що кожна пара альтернативних варіантів ознак успадковується незалежно від інших пар і дає розщеплення три к одному за кожних пар.
Перший генетик висловив неправильну думку, беручи до уваги, що при схрещуванні гарбузів з жовтими плодами у їхньому потомстві з'являються особини з білими плодами. Білий колір не може бути домінантною ознакою. Другий генетик висловив правильну думку, що одна з вихідних форм була рецесивною гомозиготною за ознакою форми плодів. Серед нащадків одна половина мала дископодібну форму, а іншу кулясту. Таке співвідношення можливе за умови, що одна з вихідних форм була рецесивною гомозиготою. Третій генетик висловив правильну думку, що в обидві вихідні форми були гетерозиготні за ознакою кольору плодів. Серед нащадків відбулося розщеплення за ознакою кольору плодів у співвідношенні три к одному, що можливо за умови, коли обидві вихідні форми були гетерозиготні за ознакою кольору плодів. Наступне завдання, таке ж саме, як ми робили попереднє. Собаководи одного з клубів протягом кількох років схрещували мексиканського безшерстного собаку між собою у потомстві. Завжди були безшерстні й шерстні собаки у співвідношенні два к одному. Також з'явилися мертві цуценята з чисельними аномаліями. Собаководи висловили свої думки щодо цього. Безшерстність є домінантна ознака, безшерстність собаки завжди гетерозиготні, і домінантний ген у гомозиготному стані спричиняє загибель цуценят. І ми можемо побачити, що домінантна ознака – це, звичайно, є безшерстність, тому що два к одному, безшерстність два, шерстність один. Тому ми можемо сказати, що безшерстність – це домінантна ознака. Безшерстність собак завжди гетерогаметні, гетерозиготні. Ми теж це можемо побачити, А велике, А мале. І домінантний ген у гомозиготному стані спричиняє загибель цуценят. Тому теж ми можемо це сказати, тому що у нас є А велике, А велике, це у нас гомозиготи, і А мале, А мале теж. Оце А мале, А мале і спричиняє загибель цуценят. Ми можемо побачити за допомогою отакої решітки Пенета, коли ми можемо записати дано, що А велика – це безшерстність, а маленька шерстність. Ми схрещуємо між собою за допомогою решітки Пенета і можемо побачити, що у нас буде за генотипом один, два к одному, за фенотипом три к одному. Тобто усі мають рацію. От ми можемо побачити схему схрещування на прикладі цієї задачі, коли у нас є коричневе забарвлення шерсті з палеве забарвлення шерсті. В першому поколінні у нас отримується палеве забарвлення шерсті, а в другому поколінні ми можемо спостерігати як палеве, чорні та коричневі. Ця взаємодія називається епістатична взаємодія генів, тобто епістаз.
Наступна задача. Карий колір очей, тобто карий чоловік з першої групи крові одружився з блакитноокою жінкою, у якої четверта група крові. Карі очі є домінантна ознака. Якими за фенотипом можуть бути їхні діти, якщо відомо, що чоловік гомозиготний за геном забарвлення очей? Те ж саме ми можемо записати дано А велике карі очі, А маленьке блакитні очі. Ми схрещуємо, є гомозиготні, от у нас зображено хромосоми, хто забув, як виглядає гомозигота та гетерозигота. Є групи крові, генотипи людини з різними групами крові. Ми провели схему схрещування і побачили, ну, по-перше, ми визначаємо тут дві ознаки. Перше – це забарвлення очей, друге – це група крові. На першому ми можемо взяти або визначати групу крові, а потім е, забарвлення очей, або визначати забарвлення очей, а потім групу крові. Без різниці. Тобто я визначав, по-перше, групу крові. Тобто ми схрестили і отримали другу та третю групу крові. Далі я визначав забарвлення очей. Тобто кароокі, домінантна ознака, схрещується з рецесивною блакитноокою. І ми бачимо, що в першому поколінні у нас сто відсотків кароокість. Тому правильна відповідь, що кароокі друга група крові та кароокі третя група крові. Наступне завдання. Ген, що зумовлює круглу форму плодів помідорів, повністю домінує над геном, що зумовлює грушеподібну форму плодів, існування якої пари генетичних характеристик неможливо для помідорів. Ми записуємо дано, що А велике у нас круглі плоди, а маленьке грушеподібні плоди. Е, робимо схему схрещування. Перше покоління. В першому поколінні у нас сто відсотків круглі, в другому поколінні у нас отримуються як круглі, так і грушеподібні. У нас отримується А велике, А велике – це у нас гомозиготні круглі, А велике, А мале – гетерозиготні круглі, А мале, А мале – гомозиготні грушеподібні. І тому питання, якої пари генетичних характеристик неможливо для помідор? Неможливо – це грушеподібні гетерогаметні. Ген, рецесивний алель якого спричиняє гемофілію, локалізований в Х-хромосомі. Чоловік, хворий на гемофілію, одружився зі здоровою жінкою, яка є носієм гена гемофілії. Подружжя звернулось до медико-генетичному консультанту. Під час ультразвукового дослідження з'ясувало, що в них народиться хлопчик. Яка ймовірність, що він буде хворий на гемофілію? Ми записуємо дано, ген нормального зсідання крові велике H, H маленьке – це є гемофілія. Знайти треба відсоток. Ми схрещуємо між собою, виносимо генотипи і в першому поколінні отримаємо ось таке співвідношення.
І ми бачимо за співвідношенням, що п'ятдесят відсотків вони будуть здорові та п'ятдесят відсотків вони будуть хворі. Тому питання, яка ймовірність, що він буде хворий на гемофілію, дорівнює п'ятдесят відсотків. От ми можемо побачити схему закономірності успадкування щеплено зі статтю. Коли у нас іде здоровий батько, здорова мати, але є носієм захворювання, то у нас утворюється здоровий син, здорова дочка, уражений син та дочка носієм. Коли ми говоримо про здорового батька та ураженого мати повністю, у нас буде здоровий син, здорова дочка, уражений син та уражена дочка. Уражений батько та здорова мати буде здоровий син, уражена дочка, здоровий син та уражена дочка. Тобто в даному випадку у нас будуть синов'я здорові, а дочері будуть захворювані. Можемо побачити на даній схемі у нас зображено родовід, і ми можемо прослідкувати за родоводом. У нас є здорові жінки, здоровий чоловік, жінка позначена кружечком, чоловік квадратиком, жінка-носій, можемо бачити. Червоні у нас позначені це хвора жінка, хворий чоловік. І сині квадратики ми можемо побачити, що це предки сучасної британської королівської сім'ї. Ось такий от родовід. Наступна задача. Хвороба Канавана – рідкісна генетична хвороба, патологія людини, пов'язана з розвитком нейродегенерації. Причиною хвороби є дефект гена А С П А, локус якого міститься в сімнадцятій хромосомі. Він кодує фермент аспартанацилазу, який у нормі забезпечує перетворення N-ацетиласпартату. Продукти цієї реакції є необхідними для утворення мієлинових оболонок нервів. Хвороба розвивається за одночасної наявності двох дефектних алелів цього гена. Питання: яка ймовірність народження в подружжя дитини з хворобою Канавана, якщо один з подружжя не має дефектного гена, а інший гетерозиготний за цим геном? Тобто ми можемо вже сказати, що це буде нуль відсотків. Ми можемо, якщо ми не знаємо, ми можемо провести схему схрещування, що А велике – це у нас здорові, а маленькі – це у нас хворі. Ми схре-, робимо схему схрещення і бачимо, що в першому поколінні у нас будуть всі здорові. Тому відповідь є нуль відсотків. Дякую за увагу.